Дидактична гра "Україна яка?" Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Історична. Україна яка? Мудра. Україна яка? Єдина. Україна яка? Вільна. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Красива. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Родинна. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Щедра. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Співуча. Україна яка? Сильна. Ви молодці, дітки. Дякую вам за увагу. Кінець гри.